Друзі, вітаю вас! Нам поставили акумулятор до ось таких чудових крісел електрореклайнерів відомого датського бренду Hjort Knudsen. В цьому відео я вам детально покажу, яким чином він функціонує, яким чином він заряджається. Отже, перед вами крісло електрореклайнер. Ось є блочок, ось є його дріт до моторчиків. Таким чином все під'єднується. Так, вмикаємо в мережу, і ви маєте можливість насолоджуватись електрореклайнером. Так, тобто опускається спинка, підніжечка, крісло функціонує від мережі. Але ви можете придбати і скористатися ось цим чудовим акумулятором. Тут є його характеристики, але вони закриваються цією планкою. В описі до цього відео є клікабельне посилання на наш сайт. Там є фотографії цього акумулятору, і ви можете ознайомитися з його характеристиками і всім необхідним. І так, покажу, як заряджається цей акумулятор. Тобто виймаємо. Ось так. Тобто тим самим, тим самим дротом, що йде до крісла. Бачите, і пішла зарядочка. Підключити його до реклайнера потрібно ось, ось сюди. Важко це показати однією рукою. Ось. До речі, я думаю, що ця планка призначена для того, щоб якимось чином можна було навіть собі його е, змонтувати до крісла. Тим не менше, крісло повністю від'єднане від електрики. Ви бачите, ми відключили дріт. І ви можете насолоджуватись реклайнером від акумулятора.
Ось такий чудовий акумулятор для крісел Hjort Knudsen є в нас в наявності. Кого цікавить, заходьте по посиланню на наш сайт в описі до цього відео, або ось наші контактики. Всім гарного дня!